Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 26 квітня. Сьогодні ми розповімо про одну з найстрашніших техногенних катастроф в історії людства – аварію на Чорнобильській атомній електростанції, що сталася 26 квітня 1986 року. Це був звичайний весняний день, але ніч назавжди змінила життя мільйонів людей. О 1:23 ночі під час планового експерименту з безпеки вибухнув четвертий енергоблок. Потужний вибух зруйнував реактор і викинув у повітря тонни радіоактивних речовин. Радянська влада спершу намагалася приховати масштаби трагедії. Однак радіаційна хмара дісталася Скандинавії, і світ дізнався про катастрофу. Першими на місце прибули пожежники. Вони гасили вогонь без спеціального захисту, не знаючи про смертельну небезпеку. Багато з них померли протягом кількох тижнів. Їхню мужність згадують і досі. Лише через 36 годин після вибуху влада почала евакуацію міста Прип'ять. Жителям казали, що це тимчасово, тож багато хто залишив у домівках усе, що мав. У місті залишилися і тварини, і речі, які досі лежать на своїх місцях. Мовчазні свідки тієї трагедії. Чорнобиль змінив ставлення людства до ядерної енергії. Багато країн почали переглядати системи безпеки. Водночас ця аварія стала уроком ціною в людське життя. І цей урок не можна забути. А як ви вважаєте, чи має людство майбутнє з атомною енергією? Напишіть свою думку у коментарях. 26 квітня 1994 року – день, якого мільйони південноафриканців чекали десятиліттями. У Південно-Африканській Республіці розпочались перші вільні вибори, відкриті для всіх громадян, незалежно від раси. Після десятиліття апартеїду люди нарешті отримали право голосу. Черги біля виборчих дільниць розтягнулися на кілометри. Дехто чекав по кілька годин, але обличчя світилися надією. Це був надзвичайно емоційний момент. Старенькі, які ніколи не голосували, прийшли у святковому одязі, з гордістю ставили хрестик навпроти імені того, кого чекали – Нельсона Мандели. Багато хто плакав прямо біля урн. Вибори тривали 3 дні – з 26 по 29 квітня. Голосували понад 19 мільйонів людей. Явка склала понад 85%. Коли оголосили результати, стало ясно – новим президентом країни став Нельсон Мандела, символ боротьби за свободу. Його партія, Африканський національний конгрес, здобула більшість голосів. Світ аплодував, а Південна Африка починала нову еру – еру рівності, демократії та надії. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це терміново потрібно виправляти. Натисніть на кнопку «Підписатись» та поставте вподобайку цьому відео.
27 квітня. Сьогодні ми перенесемося у часи Київської Русі у 1113 рік. Після смерті Великого князя Святополка ситуація у Києві стала нестабільною. Кияни обурені зростанням цін і зловживанням владою. Містом шириться хвиля невдоволення. В ці неспокійні дні київська знать звертається до поважного князя з Переяслава Володимира Всеволодовича, більш відомого як Мономах. 27 квітня Володимир прибуває до Києва. Його зустрічає урочиста делегація на чолі з митрополитом Никифором. Мешканці столиці радо вітають князя, покладаючи на нього великі надії. Мономах приймає престол не з честолюбства, а з почуття відповідальності заради миру і справедливості. З цього моменту починається нова сторінка в історії Русі. За правління Володимира Мономаха та його сина Мстислава Київська Русь переживає останній період єдності. Він вміло поєднує дипломатію, силу і родинні союзи, укладаючи вигідні шлюби для своїх дітей та онуків. У ті роки держава зміцнюється зсередини, а князі ще вміють домовлятися між собою. Як ви вважаєте, чому саме Володимир Мономах став символом мудрої та справедливої влади в історії Русі? Напишіть свою думку в коментарях. Весна 2010 року запам'яталася українцям гучними баталіями не лише політичними, а й буквально фізичними. 27 квітня Верховна Рада розглядала один з найскандальніших документів у новітній історії України – Харківські угоди. Згідно з ними, термін перебування російського Чорноморського флоту в Криму продовжувався до 2042 року в обмін на знижку ціни на газ. Опозиція категорично виступила проти. Засідання перетворилось на справжній театр. Під куполом залу запускали димові шашки, пульти для голосування залили клеєм, а в спікера Володимира Литвина летіли яйця. Голосування супроводжували штовханиною, криками і навіть бійками між депутатами. Однак 236 голосів таки було набрано. Угоди ратифікували. Цей день став символом політичного розколу та гострої дискусії в українському суспільстві. Для одних це нібито була спроба стабілізувати економіку, для інших – прояв проросійського курсу. Але вже за кілька років ці домовленості втратять чинність через драматичні події в Криму. А ви як вважаєте, Харківські угоди були вимушеним компромісом чи помилкою, що дорого обійшлася Україні? Чекаємо на ваші думки в коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал. 28 квітня. 28 квітня 1947 року о 4 ранку тиша над українськими селами на південному сході Польщі розірвалась гулом вантажівок і криками військових. Саме в цей день розпочалася операція «Вісла» – примусове виселення українців з рідних земель. Мета – остаточне вирішення українського питання в Польщі.
Під командуванням маршала Міхала Роліжимерського понад 20 тисяч польських військових розпочали масову депортацію. Сотні сіл було оточено ще до світанку, людей змушували залишати все – домівки, господарство, землю своїх предків. Їх вантажили в ешелони та вивозили на нові землі, що раніше належали Німеччині. Нинішні західні та північні регіони Польщі. Там їм обіцяли нове життя, але натомість вони отримали чужину, недовіру і мовну заборону. Паралельно з півдня та сходу країну заблокували війська НКВС і Чехословацької армії. Так унеможливили будь-який рух чи втечу. За офіційними даними було депортовано понад 140 тисяч українців. Операція тривала кілька місяців, але слід у пам'яті залишила назавжди. А як ви вважаєте, чи була операція «Вісла» злочином проти людяності? Напишіть свою думку в коментарях. 28 квітня 2001 року відбулась подія, яка відкрила нову епоху в історії космонавтики. У космос вирушив перший у світі турист. Американець Деніс Тіто, мільйонер і колишній інженер НАСА, здійснив свою давню мрію – побачити Землю з орбіти. За це задоволення він виклав близько 20 мільйонів доларів. Політ відбувся на російському кораблі «Союз ТМ-32», який доставив Тіто на Міжнародну космічну станцію. У складі екіпажу були також досвідчені космонавти Талгат Мусабаєв і Юрій Батурін. Хоча спочатку НАСА була проти участі туриста в місії, зрештою погодилася, і експеримент виявився успішним. У космосі Тіто провів 8 днів. Він насолоджувався краєвидами, вів щоденник і навіть грав на клавішних інструментах у невагомості. Його політ став сигналом для всього світу. Космос більше не є закритою зоною лише для професіоналів. Він відкрив двері для нової індустрії – космічного туризму, яка сьогодні активно розвивається. А ви хотіли б коли-небудь побачити нашу планету з орбіти? Чи варто вкладати гроші в подорожі за межі Землі? Поділіться своєю думкою в коментарях, а також підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. 29 квітня. 29 квітня 1918 року в історії України розпочалася нова сторінка. У цей день у Києві після Хліборобського конгресу, де зібралося близько 8 тисяч делегатів з різних куточків України, гетьманом було обрано генерала Павла Скоропадського. Так виникла нова форма української державності – гетьманат. Вибори відбулись в атмосфері втоми суспільства від політичного безладу, господарського хаосу та зовнішньої загрози. Центральна Рада, яка раніше керувала Україною, втратила підтримку і її робота фактично була заблокована. Скоропадський, який мав військовий досвід, рішучість та підтримку з боку німецьких військ, які перебували в Україні, сприймався як сильна фігура, здатна навести лад.
Перехід до влади пройшов напрочуд мирно. Завдяки нейтральній позиції більшості партій та частини військових, гетьманський переворот обійшовся без масштабного насильства. Новий режим одразу почав відновлювати адміністрацію, залізниці, освіту та економіку. А як ви оцінюєте роль Скоропадського в історії України як рятівника чи як тимчасового компромісного правителя? Напишіть свою думку в коментарях. 29 квітня 2011 року світ завмер перед екранами. У Лондоні відбулося весілля принца Вільяма та Кетрін Мідлтон. Урочиста церемонія пройшла у Вестмінстерському аббатстві, величній готичній церкві, що бачила коронації та королівські шлюби вже понад 1000 років. Наречена приголомшила всіх класичною сукнею з мереживом, яку створив британський дизайнер Сара Бертон для Олександр Маккуін. Вільям був у червоній формі полковника Ірландської гвардії. Вони виглядали як із казки, і весь світ, здається, на мить у це повірив. На вулицях Лондона зібралося сотні тисяч людей з прапорами, квітами та усмішками. Весілля транслювали в прямому ефірі для понад 2 мільярдів глядачів по всьому світу. А після церемонії знаменитий перший поцілунок на балконі Букінгемського палацу, який став іконою нового королівського покоління. 30 квітня. 30 квітня 711 року на південному узбережжі Піренейського півострова висадився арабський полководець Тарік ібн Зіяд з військом у 7 тисяч воїнів. Він прибув за наказом халіфа з династії Омайядів Аль-Валіда ібн Абд аль-Маліка, щоб розпочати нову главу в історії – завоювання Іспанії. Це стало початком майже 800-річної присутності мусульман у регіоні. Місце висадки – скелястий мис, який згодом отримає назву Джабаль-Тарік, гора Таріка, відомий нам сьогодні як Гібралтар. Саме тут Тарік виголосив свій знаменитий заклик до війська і наказав спалити кораблі, аби не залишити шляху до втечі. Попереду було лише одне – перемогти або загинути. Вестготське королівство, ослаблене внутрішніми конфліктами, не змогло протистояти добре організованим силам. Уже влітку 711 року війська Таріка здобули перемогу у битві при Гвадалете, а в наступні місяці араби зайняли важливі міста – Кордову, Малагу, Толедо. Згодом до Таріка приєдналися ще 5 тисяч підкріплення на чолі з Мусою ібн Нусайром. Так почалося формування Андалуса, мусульманської Іспанії, яка на століття випередила Західну Європу в науці, медицині, архітектурі та культурі. Це вторгнення змінило не лише історію Іспанії, а й історію всього континенту. А як ви вважаєте, як би розвивалася Європа, якби війська Таріка не висадилися в Іспанії? Поділіться думками в коментарях.
День 30 квітня 1975 року став фінальною крапкою у В'єтнамській війні, одному з наймасштабніших і найтрагічніших збройних конфліктів ХХ століття. Саме цього дня війська Північного В'єтнаму без бою увійшли до столиці Півдня, міста Сайгон. Президент Південного В'єтнаму Дуонг Ван Мінь оголосив капітуляцію, звернувшись до нації з проханням уникнути подальших жертв і здати зброю. Водночас тисячі американців та місцевих союзників в паніці намагались залишити країну. Символом цієї евакуації стали кадри з вертольотами, які вивозили людей з даху американського посольства. Це був кінець 30-річного конфлікту, що почався ще у 1945-му. За цей час загинуло понад 3 мільйони в'єтнамців, а Сполучені Штати втратили понад 58 тисяч своїх солдатів. Після капітуляції Півдня країна була об'єднана у Соціалістичну Республіку В'єтнам, а Сайгон згодом перейменували на Хошимін. Війна закінчилась, але її шрами залишились у пам'яті кількох поколінь. Друзі, якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.